Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, маленьких діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
І жар, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок на краю чорної біди. Це земля.
Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Пам'ятаю, як летіли чорним сверчком гради. Пам'ятаю, як згоріли всі навколо хати. Пам'ятаю, як збирав на швидку валізи, пам'ятаю, як тікали десь посеред лісу.
Басами, басами, низами глибокими, стоголосими звило нутро воплем. Досить. Стерти все. Не вистачить тертя з пам'яті людей здерти всі безневинні смерті. Боже, нагадай мені, чому я маю жити? Може, тому, що діти в цьому скаженому світі вчаться від мене любити? Не зупинюсь, ні на крок не зрушу, не пущу страх і морок в свою душу навіть через сотні років, да навіть уві сні. Лишиться презирство до звечорілої русні.